Добрий день всім поціновувачам мистецтва. Ми продовжуємо вивчати відомих художників України, і сьогодні хочу поговорити про Олександра Анатолійовича Ройтбурда. Народився він чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в місті Одеса, а відповідно помер уже восьмого серпня дві тисячі двадцять першого року. Це український художник, директор Одеського художнього музею від дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі двадцять першого року і депутат Одеської обласної ради від Європейської солідарності, представник нової української хвилі. А з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року він був членом Національної спілки художників України, представником Південноукраїнської художньої школи, а також постмодернізму. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році закінчив художньо-географічний факультет Одеського педагогічного інституту. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року був співзасновник Асоціації «Нове мистецтво» в місті Одеса. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік працював арт-директором Асоціації «Нове мистецтво» в місті Одеса, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі перший рік був президентом зазначеної асоціації. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік був головою управління Центру сучасного мистецтва Сороса, місто Одеса. І у дві тисячі першому по дві тисячі другий рік був регіональним координатором фестивалю «Культурні герої» в Одесі. А з дві тисячі другого року був директором галереї Гельмана в Києві. З третього жовтня дві тисячі двадцятого року й до самої смерті Ройтбурд був депутатом Одеської обласної ради від партії «Європейська солідарність». восьмого серпня дві тисячі двадцять першого року у віці п'ятдесяти дев'яти років Олександр помер у Києві, і українські ЗМІ повідомили, не повідомили про причину смерті, а в деяких джерелах йшлося про онкологічне захворювання.